Вітаю у відео кондитерській і пропоную просту смачну випічку, яка вдасться кожному. Це неймовірно запашні медові кекси з горішками, чорносливом та цукатами. Начинку можна змінювати до смаку. Для тіста спочатку потрібно взбити 2 яйця, 100 г меду та 50 г цукру. Додати 100 г олії, власне олія зробить тісто вологим, та 100 г сметани. Медове тісто любить спеції. Для цієї випічки я підібрала дуже вдалий ароматний букет. 4-5 сушених суцвіть гвоздики перетерти в порошок, 1/3 чайної ложки тертого мускатного горіха, 1 чайну ложку кориці, 10 г цедри лимона або суміш з 5 г цедри лимона та 5 г цедри апельсину, дрібку солі. Для розпушування 5 г соди залити 10 г оцту. Складники вимішати. Додати 200 г борошна, тісто вимішати міксером на низьких обертах. Вимішувати недовго, щоб не нагнітати зайвого повітря. Готове тісто повинно бути рідким. Готуємо до випікання. У 12 форм для кексів залити тісто, вага кожної порції біля 55 грамів. Для цих кексів начинка не вимішується з тістом, а викладається у кожну кексницю порціями. Так наповнення буде рівномірним. Для начинки потрібно 50 або 100 грамів волоських горіхів та по 30 грамів апельсинових цукатів та чорносливу. Половину кексів я наповню цукатами, іншу половину чорносливом. В якості начинки також можуть бути сушені вишні, родзинки, журавлина, курага, суміш з будь-яких горіхів. Головне, щоб на 12 кексів в сумі було від 100 до 150 грамів наповнення. Порціями викласти різані горіхи. Тісто з начинкою вимішати. Випікати 20-25 хвилин на верхній полиці газової духовки при температурі 200 градусів. Охолоджені кекси вийняти з форми. М'якенькі, запашні з багатою начинкою. Я впевнена, що ці кекси вам сподобаються.